Дівчата, всім привіт! Дивимося сьогодні марказит першу частинку. Дуже вас прошу послухати інформацію перед показом. Я відповім на більшість ваших запитань прямо зараз. Перше найрозповсюдженіше запитання – це прикраси тайського виробництва, звісно, в сріблі 925 проби, в більшості з натуральними камінчиками або просто з марказитами. Це все я буду описувати детальніше. А друге запитання щодо нових замовлень. Можна вже їх скидати на прорахунок. Ті дівчата, котрі надсилали модельки, я вже все внесла в списки. Дівчат, замовлення будемо приймати не дуже довго, тому що ці прикраси мають встигнути прийти до нового року. Я планую збирати замовлення десь днів 10, тому що перед новим роком можуть бути якісь мінімальні затримки. І щоб точно все встигнути, потрібно до середини місяця замовлення вже підтвердити і відправити. Умови замовлення не змінились, передплата 50%, все інше після виготовлення. Прикраси обирати можна або по моїм відео, або в каталогах. Посилання я залишаю в описі відео. Знаю, багато хто з вас не може там їх знайти чомусь. Кому потрібно, пишіть в особисті повідомлення, я вам надішлю посилання. Ще важлива інформація, вставки в прикрасах можна змінювати, досить великий вибір камінчиків, також є каталог саме з камінням, я залишу також посилання. В каталогах цін немає, їх треба прораховувати індивідуально, ціна буде залежати від вставки, типу застібки і так далі. Якщо залишились питання, будь ласка, пишіть в коментарях, щоб інші дівчата також могли прочитати і зрозуміти. Сьогодні дивимось і замовлення, і вільні прикраси. Вільні прикраси будуть в кінці, я про це скажу. Дівчата, почнемо з безумовного такого бестселеру від цього заводу, а саме комплекту з виноградом. По замовленню прийшло декілька комплектів, я зараз покажу, що існує взагалі в цьому сеті, і також ще буде декілька інших вставок. В комплекті у нас іде ось така класна каблучка, акуратні сережки, а також є два варіанти підвісочки. По-перше, ось така маленька, як і сережки, і величенька. Зараз показую одразу. Ось така. І ще є брошка підвіска 2 в одному, там вушко приховане, також одразу дивимось. Подивіться, які класні гранати. Тут такі більш дрібні, тут більші. Вставки сюди, дівчат, можуть бути будь-які. Тут класична форма камінчику. Ось голочка і вушко. Зараз все окремо роздивимось по вазі і ціні. Каблучка, артикул 665, 10 грам вага. Дівчата, для замовлення краще мені буде, якщо ви будете скидати ось таке фото разом з артикулом, так буде швидше. Ось дивіться ближче каблучку. Розмір 2 на 3 см, вартість 1825 гривень 50 доларів. Вільних, здається, виноградів немає, але якщо щось лишиться, я покажу в наступних відео. Так, тепер сережки, дивіться, артикул 697, 7,60 грам вага. Були замовлені з англійською застібкою, під замовлення може бути гвіздок, в деяких моделях омега або петля, залежить від верхівки, чи вміститься туди така застібка. Довжина сережки десь 3,2 см.
Вартість також 1825 гривень, 50 доларів. Дівчата, підвісочки – це спецзамовлення, їх в каталозі взагалі немає, їх роблять з сережок. Бачите, артикул такий самий, як в сережках. Вага виходить десь 3,65 грами. Вартість вкажу на екрані для цієї підвіски, чомусь собі не виписала. Так, підвісочка велика, 616 артикул, 12,3 грами вага. Вона мінімально відрізняється від брошки підвіски, тут просто є ще вушко. Дивіться, яка краса, гранати неймовірні. Вона така, бачите, трошки вигнута, нерівна. Ще хочу, дівчат, нагадати, що є окрема інстаграм-сторінка, де я викладаю фото саме прикрас з марказитами. Це такий міні-каталог, де я роблю живі фото. Посилання також в описі відео, доєднуйтесь, роздивляйтесь. Довжина підвіски 5 см і ціну зазначаю. І брошка підвіска, артикул 482, 13,2 грами. В принципі, все те саме, тільки є ще голочка і ось таке вушко приховане. Довжина 4,3 см. Вартість 2920 гривень, 80 доларів. Ще, дівчата, по замовленню прийшла брошка-підвіска, також виноград з аметистами 12,5 грам. Аметисти у цього заводу такі досить насичені, блідих майже не буває. Подивіться, яка краса, можна повністю сет такий замовити. І, повторюсь, будь-які інші вставки сюди також підійдуть. Вартість з аметистом 3285 гривень, 90 доларів. І ще, дівчата, з цього комплекту прийшла по замовленню каблучка з лабораторним опалом. Артикул опалу третій, бо їх там існує штук 10 точно. 10 грам вага. Також дуже красиво, тут камінці гладенькі, без огранювання. В житті ще гарніше. Вартість з опалом 2010 гривень, 55 доларів. До речі, ці лабораторні опали, вони такі досить небюджетні. Ось, бачите, з гранатом трошки навіть дешевше вийшло. Хоча дуже красиві. Наступне замовлення ось такий сет з пресованою бірюзою, підвіска і браслетик. А також існує каблучка і сережки, можна їх дозамовити. Я їх показувала в минулій поставці. Кого цікавить, напишіть, відправлю фото. Цікавий браслетик, зараз роздивимось. Так, підвіска 4,2 грами вага, артикул 838. Також безліч вставок сюди можуть бути. Підвіска довжина 3,7 см, вартість 660 гривень, 18 доларів. А браслетик 966 артикул, 10,8 грам вага. Довжина може бути будь-яка. Тут ми невеличкий розмір замовляли, застібка коробочка.
Ось так на руці виглядатиме. Вартість браслету 2220 гривень, 61 долар. Далі покажу вам улюблені ваші каблучки з оніксом і гранатом. Сьогодні якраз так співпало, що є два варіанти разом, порівняєте. І ще прийшла маленька модель з іншою вставкою. По-перше, ось ця каблучка, великий варіант, 887 артикул, 23,4 грами вага, вона важка. В основі ось такий онікс і розсип гранатів. Подивіться, як шикарно виглядає. Рідного комплекту не буває, ми з дівчатами замовляємо трошки інакший, там також онікс в основі і всерединці невеличкий гранатик. Кого цікавить, також пишіть. Яка красуня, подивіться. Перстень шикарний. Любить великі каблучки, є альтернатива, я її далі зараз покажу. Вартість такого варіанту 3285 гривень 90 доларів. І ось ця альтернатива, 932 артикул, 9,8 грами вага, також онікс в основі і ось такий центральний гранатик. Навколо нього марказити, але хто хоче, можна замість марказитів також зробити гранати або інші камінчики. Я далі покажу інший варіант. Більш акуратна така модель. Розмір вкажу на екрані. Вартість 1640 гривень 45 доларів. Так, і подивіться, вперше я бачу цю модель з іншими вставочками. Тут в основі білий перламутр, центральний камінчик Лондон Топаз, а навколо нього блакитні топази. Також неймовірне поєднання вийшло. Можна тут експериментувати, як вам захочеться, також камінчиків багато. Вага 10 грам. Звісно, ціна буде трошечки відрізнятись. Вартість такого варіанту 2300 гривень 63 долари. Зверніть увагу, поєднання просто супер вийшло. Далі покажу класні каблучки по замовленню. По-перше, така красуня з штучним танзанітом, 9,40 грами вага, 904 артикул. Існує комплект сережки підвіска, можна замовити. Дівчата часто запитують в мене ціни на прикраси з натуральними танзанітами, але, як ви знаєте, це дуже недешева вставка. Якщо вона буде такого розміру, вона коштуватиме просто десятки тисяч доларів. Більш бюджетні варіанти – це такі дрібненькі камінчики. Я вам в наступному відео покажу одну модель. Такого розміру, дівчат, натуральні танзаніти – це, на жаль, дуже дорого. Дуже класна альтернатива, ефектно дуже виглядає. Розмір каблучки 2,2 на 3 см і вартість 1360 гривень 37 доларів. 6,3 грами вага з аметистами. Дівчата, в каталозі неймовірна просто кількість прикрас. Хто ще не дивився, я вам щиро раджу, там є з чого обрати.
Ширина 1,2 см у цієї моделі і вартість 1425 гривень 39 доларів. Наступна каблучка з сердоліком, 122 артикул, 6,40 грами вага. Існує комплект сережки підвіска. Може навіть і браслет, треба перевірити. Що ще хотіла сказати щодо вставок. Дивіться, ось така геометрія, прямокутники або щось таке цікаве, трикутне. Це будуть в більшості базові вставки, пресована бірюза, онікс, агати, може бути лазурит. Якщо ви захочете такої форми, там, наприклад, якийсь Лондон Топаз, то це навряд чи нам його зроблять, або це буде дуже дорого. Якщо це класична форма камінчику, то, будь ласка, є куди розгулятись фантазії. Розмір каблучки 1,3 на 2,2 см, вартість 880 гривень 24 долари. Ще з сердоліком прийшла ось така по замовленню каблучка 1563, 6 грам вага. Це модель, дівчата, до ось цих ваших улюблених сережок з кульками, багато хто з вас їх брав. Можна дозамовити каблучки і ще бувають підвіски, я їх покажу в наступних відео. Діаметр кульки десь сантиметр, вартість 1060 гривень 29 доларів. Так, тепер ось така ніжна моделька з бантиком, 889 артикул, вставочка гранат, 5 грам вага. Тут маленький розмір, такий мініатюрний. Вартість 800 гривень 22 долари. А далі ось така каблучка з пресованою бірюзою, 1867 артикул, 3,2 грами вага. Минулого разу така з сердоліком приходила, можна з оніксом, зеленим агатом. Вартість 660 гривень 18 доларів. Тепер декілька каблучок просто з марказитами, 77 артикул, 5,1 грами вага, ширина десь сантиметр, вартість 695 гривень 19 доларів. І ось така ще класна базова моделька, 1581, 6,2 грами вага, 1,2 см ширина, така вона плетена. Вартість 1025 гривень 28 доларів. Ще по замовленню прийшла ось така ніжна повітряна модель, 1935 артикул, вага всього 0,6 грами. Подивіться, яка красунька. Мінімалістична така прикраса. Вартість всього 295 гривень 8 доларів. Так, тепер дивимось замовлені сережки. Ось така модель Конго, 432 артикул, 8,4 грами вага. Це розмір S, дівчата, існує ще M і L, вони такі масивніші, більшого діаметру. У цих діаметр 2,5 см. Якщо потрібен варіант побільше, напишіть, я точно скажу вам діаметр їх. І по вазі вони будуть більші. Ось така застібка.
Вартість них 1100 гривень, 30 доларів. Дуже класні. Марказити тут тільки з одної сторони, тут просто такі візеруночки. Далі прийшли дві пари гвіздків. Перші ось такі морські зірочки, 431 артикул, 2,2 грами вага на гвіздках. Діаметр десь 1 см, вартість 295 гривень, 8 доларів. І ось такі класні черепашки, 237 артикул, 3 грами вага, гвіздки також. Хоча сюди можна і англійську зробити, в принципі, вона влізе. Довжина десь 9 мм, вартість 365 гривень, 10 доларів. Тепер ось такі сережки з гранатами, 7,5 грами вага, артикул перший. Можна комплектик дозамовити на англійській застібці. Довжина 2,4 см і вартість 1425 гривень, 39 доларів. Дуже класно сидять на вушці. Тепер, дівчата, по замовленням прийшли браслетики на шкірі ската з драконами. Артикул цих браслетів 746, вага десь 12 грам у одного. Дивіться, існує два варіанти: чорна шкіра і червона. Хтось з дівчат мене запитував щодо зеленої, я цього разу буду питати у виробника, можливо, зроблять і на зеленій, бо в каталозі я колись бачила. Можливо, хтось хоче, також можемо спробувати зелений варіант замовити. Браслети досить жорсткі, вони добре так мало мірять. Я раджу додавати не менше 3 см до об'єму зап'ястя, щоб він вам підійшов, бо бачите, він такий тугенький. Застібки тут карабіни. Ось такі дракошики сидять. Часто беруть в комплекті з колонами драконами на кульці. Вони також прийшли, в наступних відео покажу. Вільних, на жаль, дівчат браслетів немає, можна замовити на грудень. Ось так, дівчат, виглядатиме на руці. Потім з часом шкіра стане трошечки м'якіша, але перший час буде ось так. Довжина дракончику десь 3 см. І вартість цих браслетів 1900 гривень, 52 долари. Так, і остання прикраса по замовленню в цьому відео – це кольє. 560 артикул. Вага середня 27 грами, це для 55 см. Прийшли три розміри 45, 50, 55. Ціна трошечки відрізняється, я пропишу на екрані. В основі ось такий ланцюжок, застібка карабін, ліхтарики, як ми їх називаємо. Ця частинка, вона відкривається, і сюди можна підвісити кулончик. Зараз вам покажу. Ось дивіться. Не всі сюди підходять, треба, щоб вушко було не дуже дрібне. Кого цікавить, як з кулоном виглядає, напишіть, я вам надішлю фото. Зараз не маю нічого при собі, щоб підвісити. Відкривається таким самим чином.
Дуже класна модель, можна на подарунок замовляти. Універсальна така річ. Вільних, на жаль, немає, можна також на грудень замовити. Тепер дивимось вільні прикраси. Першим подивимось такий квадратний комплект. Дивіться, артикули 1237 каблучка в наявності у 20 розмірі, 6 грам вага. Сережки є 3 пари вільних, тобто можна брати окремо від каблучки. Вага десь 6,5 граму однієї пари, артикул 1064. Симпатичний дуже комплект, сережки на англійській застібці. Довжина 1,7 см. І сторона квадрату у каблучки 1,5 см. Вартість в комплекті 1825 гривень 50 доларів. Окремо сережки 915 гривень 25 доларів. Так, далі, дівчата, ось така неймовірна краса, комплектик з амазонітом. Вперше замовили цей сет на пробу, мені дуже сподобався. Він і за ціною приємний, і візуально просто неперевершений. 17,5 розміру каблучки, 440 артикул, 3,9 грами вага. А тепер сет сережки з підвіскою, в них артикул 907, сережки десь 6,5 грам, підвіска 3,5. В підвісці камінчик побільше йде, ось таке вушко. Сережки на англійській застібці, дивіться. Довжина сережки 3,2 см. Розмір камінчиків в каблучці і сережках виходить 1 на 0,8 см і в підвісці 1,3 на 1 см. Дівчата, ціна комплекту 2300 гривень 63 долари. Дуже раджу. Так, наступний сет з зеленим агатом. Каблучка розмір десь 18,7, можна на 18,5 брати, хто любить так вільненько. Тут агати у формі таких сердець. В каблучці трошечки темніші камінчики, але це взагалі не критично, як ви бачите, в комплекті чудово. Вага каблучки 4,8 грами, 2,2 см довжина, вартість 730 гривень 20 доларів. Вага сережок 6 грам, застібка англійська, довжина 2 см і підвіска 3,5 грами, вушко. Довжина 3,2 см. Вартість комплекту сережки з підвіскою 1460 гривень 40 доларів. Далі подивимось комплект з пресованою бірюзою. Є дві каблучки, 17 розмір і також десь 18,8. І є два варіанти сережок. Перші такі побільші, артикул у них 69, 10-10 грам вага. На англійській застібці, 2 см довжина, у каблучки 2,3 см довжина.
Вартість каблучки 915 гривень 25 доларів, такі сережки 1350 гривень 37 доларів. І другий варіант сережок з одного елементу, 67 артикул, 5,2 грами вага на англійській застібці. Довжина цих 1,2 см і вартість 840 гривень 23 долари. Так, дівчата, і останнє, що подивимось, це комплект, як ми раніше його називали, веретено. Є в наявності 4 каблучки на розміри 16,5, 17,5, 19 і 20. Також є декілька сетів сережки плюс підвіска. Дівчата, сережки є на середню мочку дві пари і на тоненьку, дивіться, довжина штифта різна. Під замовлення можна зробити на повну мочку, буде довгий штифт. Артикул у каблучки 244, вага десь 6,5 грам. Ось так по пальчику йде. 2 на 3,3 см розмір. Вартість каблучок 915 гривень 25 доларів. І комплектик сережки з підвіскою, вага 9 грам у сеті, сережки десь 6 грам і підвіска 3. Таке вушко. Застібка ще раз показую. Розмір сережки 1,3 на 2,2 см, підвіска 1,5 на 3,5. І вартість комплекту 1460 гривень 40 доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp, номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!